Важливе питання сьогодні, яке, про яке я оголошував на початку, це форум, другий форум Євромайданів, який буде проходити в місті Одеса на наступних вихідних. Процедурно кожен Євромайдан має можливість обрати не більше трьох делегатів на цей форум. Делегати – це люди, які матимуть повноважне право голосу від свого Євромайдану, вони матимуть мандат голосу на форумі. Вони будуть приймати участь в робочих групах, які будуть в, по, по семи напрямкам, які будуть виробляти відповідні рішення і, власне, голосувати за прийняття цих рішень на пленарному засіданні, яке буде відбуватись при відкритті форуму і при закритті форуму. На перший Євромайдан, форум Євромайданів у місті Харкові, я нагадую, делегатами від Харківського Євромайдану були Надія Совинська, Олег Закапко і Дмитро Пилипець. На другий форум Євромайданів ми пропонуємо, ми це, ну, Координаційна рада Харківського Євромайдану пропонує дещо змінити, дещо, дещо змінити делегатів, залишити Олега Закапка, який приймає активну участь в організації другого форуму в Одесі, передає певний досвід. Замість Дмитра Пилипця і Надії Савинської, які на другому, на другому форумі, під час проведення другого форуму будуть займатися дещо іншими питаннями. У них є свої напрямки роботи, в тому числі на нашому Харківському Євромайдані. Я пропоную обрати двох людей. Зараз у нас невеличкий, невеличкий момент, трошки зачекаємо. Ян, будь ласка, повернись. Там, я думаю, вистачить розумних хлопців. Хлопці розумні розберуться, давайте увагу приділимо вирішенню нашого основного питання, не будемо відволікатись. Я пропоную, у нас багато достойників є, багато людей, які приймають активну участь, мають досвід громадської роботи, можуть багато чого дати своїм досвідом цьому форуму і, власне, почерпнути теж. То я пропоную обрати нас, переобрати наступних двох делегатів замість Надії та Дмитра. Це Ян Гер, Герасимов. Ян Герасимов – це представник молоді, бере активну участь в організації акцій, в організації флешмобів, В наповненні наших акцій дуже таким яскравим креативом. І взагалі, ну, молодь, яка приймає участь в, на, в діяльності нашого Євромайдану, це узгоджена позиція, вона, вони підтримують винесення його як делегата. І е, Ю, Ю, Юрій Павленко, це людина, яку всі знають теж. Це е, людина відповідальна в нашому Євромайдані за фінансовий сектор, за збір коштів. От, е, людина відповідальна, чесна, достойна того, щоб представляти Харківський Євромайдан. Е, якщо, якщо у когось є якісь пропозиції, ви маєте можливість вийти до вільного мікрофона, зробити зауваження, зробити якусь контрпропозицію.
Мені необхідно це зняти.